Жіночі брюки фірми Esmara 218 гривень за одиницю. В лоті маємо 9 штук, 8 чорних, одні яскравого такого забарвлення будуть в клітинку. 1960 гривень загально по лоту. Показую вам ближче модельки. Зверніть вашу увагу, розмірний ряд XS-L. У чорної модельки прошита стрічка, строчечка така, тут де має бути стрілка, не потрібно більше вигладжувати, це дуже буде зручно. Дуже класний крій, вони прямого крою на різний тип фігури будуть сідати такі брючки. Показую модельку, яка буде яскравіша у лоті. Тут є кишеньки спереду та обманочки ззаді. Поясок також резиночка. По чорним брючкам повертаємося. 218 гривень за одиницю в даному лоті. Класний розмірний ряд XS-L. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Контакти залишаю в описі. Також нагадую вам, що наша компанія дає безкоштовну доставку по Україні за певними умовами. Для інформації, які це умови, будь ласка, запитуйте у наших менеджерів.